Таємний виконком. Останнє засідання виконавчого комітету у старому складі та за головуванням Олександра Соколова пройшло за закритими дверима, ще й не у зазначений у плані розкладі час. На початку тижня з'явився план роботи виконкому. За ним мали заслухати звіти, серед яких і про виконання міського бюджету за 9 місяців 2015 року о 14:30 17 листопада. Та у зазначений час засідання так і не розпочалося, адже, як згодом з'ясувалось, його провели значно раніше.
Сегодня в 9.
А вы узнали когда, что перенесли его?
Сегодня.
С утра вот с самого, да?
Ага, да.
А он должен был быть в 14:30.
14:30, да, по старому плану.
Чому виконком перенесли, ще й не повідомили пресу та громадськість, не знають навіть члени комітету. А яка причина того, що перенесли засідання, не знаєте?
Ну, без понятия, нам же ж этого не докладывают.
Ага. А сам Соколов був на засіданні?
Ага. Що-що?
Соколов був на засіданні сам особисто?
Ну, звичайно, да, звичайно.
Чи не розглянули на комісії важливих питань для життя міста, тепер доводиться лише гадати, адже жодні рішення так і не з'явились на сайті міської ради. Нагадаємо, на початку минулого року таємно від громадськості під час виконкому було прийнято рішення про підвищення вартості проїзду у автобусах та маршрутках.